Коли ти зустрів війну в Донецьку, тобі було шість років.
Шість років, так.
А ти щось пам'ятаєш з того періоду?
Ну, більш-менш пам'ятаю, та ще пам'ятаю п'ятнадцять-шістнадцять років. Так.
Та, а як там все це виходило?
Ну, спочатку було щось незрозуміле, ми виїхали до Білосарайки. Це курортне містечко, ми там жили до примерно, приблизно до кінця літа. Десь в кінці літа ми переїхали до Докучаєвську, місто під Донецьком приблизно, ну, п'ять-шість кілометрів, так, до України, до околиць Донецьку.
Угу. Так.
Потім, коли почалися бої в Докучаєвську, ми переїхали до Нікополя. Жили, а потім ми кожне літо намагалися повернутися, думали, що все буде гарно, все буде добре, начебто була тиша. В п'ятнадцятому і шістнадцятому році знову були обстріли, в п'ятнадцятому-шістнадцятому році пролітало навіть біля нас, за дві хати від нас. Тому щось не склалося, і ми вже з кінця, з кінцями приїхали до Нікополя в дві тисячі п'ятнадцятому році.